Турніри відкритого Кубка Дніпра зі змішаних єдиноборств М М А в категорії «Еліт» десяти-сімнадцяти років та М М А «Submission» в категоріях шести, семи, восьми та дев'яти років зібрав двісті тридцять шість спортсменів, які представляли двадцять два клуби не тільки нашого міста та регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Марганця, але й сусідніх областей Запоріжжя та Покровська Донецької. Він став заключним насиченого і цікавого календаря громадської організації дві тисячі двадцять четвертого року, який був наповнений змаганнями різноманітного рівня за участі великої кількості бійців, які залюбки приїздили до Дніпра, добре знаючи, як тут готують, організовують і проводять турніри.
В цьому році це останній турнір міської федерації міста Дніпро. Наступного року плануємо нововведення, Е, будемо зорганізовувати змагання, е, будемо підвищувати рівень е, організації і йти вперед до нових успіхів і змагань.
Звітний турнір було проведено на базі ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою Дніпровської міської ради, який став черговою і новою локацією дитячо-юнацького центру «Штурм» на мапі мегаполісу, що на житловому масиві «Сокіл». А самі змагання штурмовики присвятили пам'яті свого тренера з рукопашного бою та М М А Олександру Лобанову. Виконуючи бойове завдання, наставник загинув смертю героя на війні з Росією. П'ять попередніх років він не тільки навчав дітей спортивних навичок, але і власним прикладом виховував та наставляв їх бути порядними, відповідальними і сміливими, справжніми патріотами своєї країни.
Ці змагання вони започатковані колективом нашого закладу задля вшанування пам'яті загиблого героя, нашого тренера центру «Штурм» Олександра Лобанова. Тренери, вихованці цього, цього тренера, вони його пам'ятають і саме цими змаганнями хочуть вшанувати його пам'ять.
Хотілося б подякувати за організацію цих змагань голові департаменту гуманітарної політики та спорту Осипову Олександру за допомогу, а також самому спортивному клубу «Штурм» за предоставлений цей гарний зал.
Подібні слова усі троє – Сергій Михайлович, керівник дитячо-юнацького центру «Штурм» Сергій Роман та віце-президент громадської організації Федерація змішаних єдиноборств М М А Дніпра Едуард Таранусіч говорили у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань, а після того, як пролунав державний гімн та зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих на війні з Росією, вони нагородили дипломами і медалями переможців і призерів першого блоку змагань.
Організація дуже відважна, все підготувалося, рівно в трафік попадаємо. Ну, тобто дуже добре, та рівень спортсменів також достойний.
Дуже приємно, що на змагання приїхало багато людей, двісті двадцять спортсменів. Є, є також призери світу, Європи, є, звісно, Люди, які перший раз діти приїхали на ці змагання, ми для них, для них організували такий вид, як submission, боротьба без ударів. Дітям сподобалось.
Змагання дуже динамічні, е, дуже цікаві. Е, Вважаю, що рівень підготовки, ну, достатньо високий, і це продемонстрували наші спортсмени і нашого клубу, і запрошених нами клубів до цього змагання.
Їхніми переможцями у загальному заліку у розділі «Еліт» вікова категорія десять-сімнадцять років стали вихованці Дніпровського спортивного клубу «Патріот». Їхні земляки зі Сварогу, сьома дитячо-юнацька спортивна школа Дніпровської міської ради, другі, замкнули трійку призерів бійці з Freedom Fighters нашого міста. У розділі «Submission» юні атлети шести-дев'яти років відбулися певні рокіровки переможців і призерів. Першість виграв Сварог, на другому місці господарі килиму дитячо-юнацький центр «Штурм», «Патріот» третій.